Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про комфорт, про здоров'я, про вищу продуктивність і якість життя. Ні-ні-ні, ви не потрапили на прийом до сімейного лікаря. Це канал Безпека Клуб, мене звати Влад, і це огляд розумного датчика якості повітря Ajax LifeQuality.
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Взагалі, Ajax – це про охоронну сигналізацію, але віднедавна компанія почала розвиватися у напрямку автоматизації та сектору розумного будинку. Один з таких датчиків Ajax LifeQuality. Це бездротовий датчик якості повітря з сенсорами температури, вологості та вуглекислого газу. Давайте подивимося ближче. З лицьової сторони знаходиться світлодіодний індикатор із сенсорною кнопкою під ним, який повідомляє про зміну якості повітря. Залежно від показника СО2, світлодіодний індикатор світиться зеленим, жовтим, червоним або фіолетовим кольором. Достатньо торкнутися логотипу на датчику і дізнатися поточний рівень СО2. Продуманий до деталей корпус враховує розміщення сенсорів і має оптимальну систему отворів для проходження повітря. Корпус доступний як в чорному, так і в білому кольорі. Позаду тут кріпильна панель Smart Bracket, попередньо вже встановлено дві змінні батареї CR123A, що забезпечать автономну роботу пристрою до 3 років. Ajax LifeQuality працює у складі системи безпеки Ajax, зв'язуючись із хабом двома захищеними радіопротоколами Jeweler і Wings. Для передавання показань сенсорів датчик використовує Jeweler, а Wings потрібен для передавання резервної копії даних. Дальність зв'язку із хабом до 1700 метрів. Як ми вже з вами знаємо з попередніх роликів, це в ідеальних умовах. Також зверніть увагу, що LifeQuality працює з хабами Hub 2, Hub 2+ та Hub Hybrid. Пристрій також сумісний з ретранслятором радіосигналу REX 2. І найголовніше – це сенсори. Сенсор температури та вологості встановлено від швейцарського виробника Sensirion з похибкою вимірювання температури до 0,2 градусів за Цельсієм та 2% за вологістю. Для вимірювання рівня вуглекислого газу LifeQuality використовує оптичний дисперсійний інфрачервоний сенсор від шведського виробника Senseair Sunrise. Точність вимірювання складає плюс-мінус 30 плюс 3% ppm. Багато досліджень доводять, що показник СО2 сильно впливає на роботу мозку, зокрема на продуктивність. Наприклад, висока концентрація вуглекислого газу може знижувати швидкість розумової діяльності на 60%, а здатність приймати складні рішення на 50%. Я впевнений, хоча б один раз в житті ви помічали, що сидячи вдома чи на роботі перед комп'ютером, просто тупите в екран, не можете сконцентруватись і з'являється відчуття сонливості.
Можливо, ви просто втомилися і вам треба піти відпочити. А ще вірогідніше, вам не вистачає свіжого повітря. Непомітна проблема лежить на поверхні. Погане повітря вбиває продуктивність. Це перевірено в будинках, школах та офісах. Я навіть скажу більше, ми особисто зіткнулися з даною проблемою в нашому офісі. Через певний час у замкнутому приміщенні стає важко концентруватися на роботі, з'являється апатія. Провівши деякі заміри, ми побачили, що температура стає некомфортною, знижується вологість у приміщенні та зростає рівень СО2. Отримавши повідомлення із застосунку Ajax про зниження якості повітря, ми запускаємо систему вентиляції, вмикаємо кондиціонер та зволожувач повітря. Чесно кажучи, після цього перебувати у приміщенні стає набагато комфортніше, та навіть хочеться трішки попрацювати. А тепер давайте розглянемо, як автоматизувати даний процес. Відкриваємо застосунок Ajax, переходимо у налаштування датчика, сценарії, створити сценарій. Для прикладу оберемо сценарій за рівнем вуглекислого газу. Обираємо, що при підвищенні порогу у 1000 ppm активується, наприклад, розетка, до якої попередньо був підключений рекуператор. Також у застосунку ви можете налаштувати ім'я датчика, обрати, в якій кімнаті він буде знаходитися, встановити комфортні значення для кожного показника, щоб отримувати сповіщення, щойно вони вийдуть за межі норми. Можна налаштувати сповіщення, чутливість, LED-індикацію датчика та відкалібрувати сенсор CO2. Всю зібрану інформацію LifeQuality може зберігати на сервері Ajax Cloud протягом 2 років або на вбудованій пам'яті 72 години. У застосунку доступна статистика всіх трьох параметрів. Отже, Ajax робить ваше життя не тільки безпечнішим, а й більш якісним. Завдяки LifeQuality ви можете керувати вашим мікрокліматом, оскільки він поєднує в собі медичну точність вимірювання та професійні технології безпеки. Якщо ви бажаєте придбати та встановити систему безпеки Ajax, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!